Знаєш, зараз багато експертів кажуть, що якщо є, от, наприклад, якісь страхи, щось тебе теж будоражить, то це теж шлях. І це теж ніби туди треба йти. Як ти вважаєш, все-таки слідувати за комфортним станом чи робити собі виклики і йти кудись у невідоме?
Ми не забуваємо, що в нас є упередження, які ми з дитинства считали своїх батьків, да? А в школі вже здобули, в дитсадочках, від друзів, від дорослих, авторитетних людей. І через це ми почали проявлятися, беручи це за чисту монету. І, звісно, це може керувати нами. І, звісно, звідти народжуються страхи. А взагалом природній стан мозку – це спокій, це комфорт. Але це і оце болотце стабільність.
<laughs> Наше любиме, да?
Да. Бо мозок, він створений для того, щоб в першу чергу зберегти тіло, щоб воно максимально довше прожило. І це відсутність будь-якого стресу. А розвиток, якраз от така, да? <laughs> Відбувається цей когнитивний дисонанс, да? Такий, наче нам треба розвиватися, а мозку хочеться спокій. Так от, ми постійно розвиваємося, ми особистості, сутності, які постійно повинні розвиватися. Якщо ми будемо зупинятися, мозку це комфортно, а нас це буде руйнувати, деградація буде наступати. Ми народжуємося для того, щоб постійно зростати. Все навколо нас зростає. Навіть все, що статичне, воно все рівно змінюється і зростає. Будинки рушаться і знову нові, нові будуються. Ось так і все навколо.